Наш Луцький водоканал є одним із провідних в плані впровадження інновацій, сучасних проєктів, сучасних рішень, які нам дають і енергоощадність, і дають можливість нам забезпечувати кращу послугу. І навіть таке складне питання, як реконструкція чесних споруд. Хоча реконструкція чесних споруд це фактично те, чого потребує кожне місто. У усіх містах очисні споруди були збудовані в радянський період. Але в зв'язку з тим, що в нас вони знаходяться дуже близько до міста, ми маємо ще й інші побічні ефекти від їх діяльності, тому сьогодні ми реалізовуємо цей надзвичайно складний проєкт. В чому його складність? В тому, що очисні споруди мають працювати, ми не можемо їх зупинити. І в цей же час, коли вони працюють, має відбуватися їх реконструкція. Це те саме, що ремонтувати двигун автомобіля, коли він працює. А воно так здається, коли ми щодня собі... В своїх клопотах, в своїх турботах, щоденних включаємо водичку, саме вона тече все добре. Але коли немає води, це стає дуже великою проблемою. Але для того, щоб вода стабільно надходила в домівки наших лучан, а потім щоб з домівок лучан водовідведення пішло на каноці насосні станції на чесні сходи, тобто весь цикл, весь цикл постачання води і її, її відведення. Це необхідно дуже багато обладнання, дуже багато людської праці, дуже багато ресурсів для того, щоб це все працювало, особливо враховуючи те, що абсолютна більшість потужностей вони були створені дуже давно, ще в Радянському Союзі, в 60-х-70-х роках.